Я рахую, наша група найкраща.
Рахувати можна тільки гроші, але вважати, що група Л-13 найкраща.
Бурхливі овації для нашої найкращої гітаристки.
Правильно говорити просто овації, адже вони і так бурхливі.
Я приймала участь у творчому конкурсі, зайняла перше місце і виграла приз.
Приймати можна гроші, гостей, а участь беруть.
А про що йде мова?
Мова не може ходити. Крім цієї. А в нас йдеться про.
От коли я вступала в наш коледж, я здавала іспит з української мови.
Здавати можна обов'язки, справу чи річ, а іспити складають.
Ми отримуємо освіту в найкращому коледжі.
Отримувати ми будемо диплом, а здобуваємо освіту в найкращому Ківерцівському фаховому медичному коледжі.